Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами пригадуємо, що ми знаємо про діалог та про написання великої букви в іменах людей. Але спочатку зробимо маленьку дихальну вправу. Давай уявимо, що ми вдихаємо аромат чарівної квітки. Вдихаємо носиком, а видих робимо ротиком. Приготуйся. Вдих, видих. Ще разочок. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. А зараз промовимо чистомовку. Повтори за мною. Чу, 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 всім спечу по калачу. Ча, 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 відкуси від калача. Че, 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 здобні калачі пече. Чи, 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 дочці печиво з печі. Давай згадувати, що діалог – це розмова двох чи більше людей. Діалог складається з реплік. А репліка – це слова, звернені до співрозмовника. Кожне речення в діалозі називається реплікою. Прочитай репліку хлопчика. Бажаю тобі гарного дня. А тепер прочитай репліку дівчинки. Дякую. І тобі бажаю гарного дня. І ось же завдання на екрані. Прочитай діалог в парі. Пам'ятай, що паузу треба робити після кожного речення. Бачимо крапочку, робимо маленьку паузу. На місці пропусків треба назвати ім'я учня. Давай разом прочитаємо діалог у бібліотеці. Ти будеш читати слова хлопчика, а я буду читати слова бібліотекаря. Домовились? Тож починаємо. Репліка хлопчика. Прочитай.
Моя репліка. Доброго ранку. Репліка хлопчика. Слухаю тебе, Артеме. Прочитай репліку хлопчика. Ось цікава книга про друзів. Думаю, тобі сподобається. І знову репліка хлопчика. Прочитай. До побачення, Артеме. Ми прочитали з тобою діалог, тобто розмову двох людей. Давай пригадаємо, що імена людей, їх по батькові та прізвища пишуть з великої букви, адже це власні назви. Прочитаємо ще один діалог, який називається «У медсестри». І знов прочитаємо його в парі. Давай домовимось, що ти будеш читати слова або репліки хлопчика, а я буду читати репліки медсестри. Пригадай, що після кожного речення ми робимо маленьку паузу. Тож перша репліка хлопчика. Доброго дня! Що сталося? Репліка хлопчика. Потрібно виміряти температуру. У тебе висока температура і червоне горло. Знов репліка хлопчика, прочитай. Потрібно йти додому. Нехай батьки викличуть лікаря. Репліка хлопчика, прочитай.
До побачення. Давай пригадаємо, що звернення або звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. В даному діалозі звернення майже не було, правда? Але звертання ми використовуємо в своєму житті. І використовуємо їх правильно. Наприклад, вчителю, мамо, тату, друже, Маріє. Пригадаємо про звернення і трошки попрацюємо письмово. Але спочатку зробимо маленьку пальчикову гімнастику. І ось тепер наші пальчики готові красиво писати. Від останньої письмової роботи пропустимо вниз один порожній рядочок, а на другому посередині запишемо число дев'ятнадцяте грудня. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. І ось вже завдання на екрані. Розглянь зображення, прочитай слова, на місце пропусків встав потрібні слова та прочитай речення. Нам знадобляться слова з довідки. Прочитай ці слова. Ти, тобі, твої. Пригадай, коли ми звертаємось на ти.
Так, до друзів, однолітків, однокласників та родичів. Прочитаємо речення. Давиде, що робиш? Яке слово треба поставити? Що ти робиш? Що тобі робиш? Чи що твої робиш? Так, що ти робиш? Давиде, що ти робиш? Звернення «ти» ми завжди пишемо з маленької літери. А от імена ми завжди пишемо з великої літери. Це ми добре пам'ятаємо. А ще зверни увагу на написання цих, цього речення. Після звернення по імені ми завжди на письмі ставимо кому. Тож давай запишемо це речення в зошит. Запишемо в зошит речення. Давиде, що ти робиш? Ім'я завжди пишемо з великої літери. Звернення «ти» з маленької, а при зверненні по імені після імені вставимо кому. Тож зараз, будь ласка, постав відео на паузу та запиши речення у зошит, а потім продовжи перегляд. Давай підкреслимо в цьому реченні слова звертання. Перше слово звертання – це ім'я. Ми звертаємося по імені до людини. Давиде. Тож підкреслимо це слово. А ще в цьому реченні є звертання «ти». Чудово, можемо рухатись далі. Прочитаємо ще одне речення. Оксанко, подобається мій малюнок? Яке слово пропущено? Ти подобається? Тобі подобається? Чи твої подобається? Давай перевіримо твою відповідь. Оксанко, тобі подобається мій малюнок? Це речення також запишемо в зошит з нового рядочку. Оксанко, тобі подобається мій малюнок? І давай одразу з'ясуємо, в цьому реченні які слова будуть зверненням. Звичайно, перше слово звернення – це ім'я. Оксанко. А ще яким словом ми звертались до Оксанки?
Тобі. Абсолютно правильно. Тож став відео на паузу, запиши речення та підкресли слова звертання, а потім повернись до мене. І ще одне речення. Марія, як справи? Яке слово треба вставити? Як ти справи? Як тобі справи? Чи як твої справи? Маріє, як твої справи? Молодчинка. Це речення також запишемо в зошит обов'язково. Маріє, як твої справи? Давай визначимо, які слова є зверненнями в цьому реченні. Зверненням обов'язково буде ім'я, Маріє. Пам'ятаємо, що при зверненні остання буква в слові змінюється, так? Маріє. А яке ще звернення було? Твої. Абсолютно правильно. Тож відео на паузу, запиши речення, підкресли слова звернення, а потім повертайся до мене. Давай підсумуємо наш урок. Ми згадали, що таке діалог. А діалог – це розмова двох або кількох людей. Ми згадали, що діалог складається з реплік, а репліка – це слова, звернені до співрозмовника. Кожне речення в діалозі називається репліка. А ще ми згадали, що імена людей по батькові та прізвища пишуться з великої літери, адже це власні назви. Ще ми пригадали, що звернення або звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, хто до кого звертаються. Тож це була гарна робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!